Зараз він зайде, стане.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Ти, що просвітив усю твар світлом чудес Твоїх, що ще перед існуванням знаєш людські звичаї, і наперед знаєш життєве рішення кожного, скріпляєш тих, що хочуть Тобі служити. Ти слугу Твого Мелетія, що возлюбив зі свічкою ходити перед святими Твоїми тайнами, украси нескверними і пречистими Твоїми красотами, щоб світлим укріпи, щоб світлим укріпився Тебе зустріти і в майбутньому житті, і прийняв нетлінний вінець життя. Так веселився з вибраними, вибраними Твоїми повсякчасним щастям, бо освятилося і прославилося всечесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Ти, що просвітив усю твар світлом чудес Твоїх, що ще перед існуванням знаєш людські звичаї і наперед знаєш життєве рішення кожного, скріпляєш тих, що хочуть Тобі служити, Ти слугу Твого Валента, що возлюбив зі свічкою ходити перед святими Твоїми тайнами украси, нескверними пречистими Твоїми красотами, щоб світлими укріпився Тебе зустріти і в майбутньому житті прийняв нетлінний вінець життя. Так веселився з вибраними Твоїм повсякчасним щастям, бо освятилося і прославилося всечесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, що просвітив усю твар світлом чудес Твоїх, що ще перед існуванням знаєш людські звичаї, і наперед знаєш життєве рішення кожного, скріпляєш тих, що хочуть Тобі служити, Ти слугу Твого Григорія, що возлюбив зі свічкою ходити перед святими Твоїми тайнами украси, нескверними і пречистими Твоїми красотами, щоб світлими укріпився Тебе зустріти і в майбутньому житті і прийняв нетлінний вінець життя.
так веселився з вибраними Твоїми повсякчасним щастям, бо освятилося і прославилося пречесне і величне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Апостоли святі, моліть милостивого Бога, що відпущення гріхів подав душам нашим. По всій землі пролунав твій голос, і вона прийняла твоє слово, яким ти побожно навчав. Ти пояснив природу створіння, звичаї людські впорядкував. Царське священство, отче преподобний Василію, моли Христа Бога спасіння душ наших. Благодать у своїх, наче світла осяйність вогню, просвітила вселену, не скарби грошолюбство світові вона придбала, але висоту смиренну мудрості нам показала. Тому, навчаючи нас своїми словами, моли, отче Іоанне Златоустий, слово Христа Бога, що спаслися душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Пастирська сопілка Твого богослов'я перемогла сурми красномовців, бо ти, досліднику глибин духа, був обдарований красномовністю, тому моли Христа Боже Григорію, що спаслися душі наші. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, молитвами всіх святих і Богородиці, Твій мир дай нам і помилуй нас, бо Ти єдиний щедрий.
Постригається слуга Божий Мелетій волоссям своєї голови. Не натішуся. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Постригається слуга Божий Валент волоссям своєї голови. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Постригається слуга Божий Григорій волоссям своєї голови. О, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Треба буде відпасти стригтися. Амінь.
Не дам ради, може так. Окей. Господи Боже, Вседержителю, прийми цих слуг Твоїх, Мелетія, Валента і Григорія, і освяти їх, і сподоби їх з усякою премудрістю і розумом творити повчання і читання божественних Твоїх словес, зберігаючи їх в безгрішному житті, милістю і щедротами чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси з пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Будьмо уважні.
Мир всім!
Премудрість, будьмо уважні.
Уста мої висловлять премудрість, і думки серця мого розумні речі.
Слухайтеся всі народи, уважайте всі мешканці світу.
Уста мої висловлять премудрість, і думки серця мого розумні речі.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях, коли учні ставало дедалі більше, щинилося нарікання геленістів та євреїв, що вдів їхніх занедбано в щоденній службі. Тоді дванадцять прикликали громаду учнів і сказали: не личить нам лишати слово Боже і при столах служити.
Вибери собі, очі, з-поміж вас, брати, сімох мужів доброї слави, повних духа та мудрости, і ми їх поставимо для цієї служби. Ми ж будемо пильно перебувати у молитві і в служінні слова.
Вподобалось це слово всій громаді, і вибрали Стефана, мужа повного віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая, прозеліта з Антіохії, і поставили їх перед апостолами. І, помолившись, поклали на них руки, і росло слово Боже, та множилось число учнів в Єрусалимі вельми, і велика сила священників корилась вірі.
Алілуя, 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 алілуя.
Уста праведника виголошує премудрість, язик його говорить правду.
Алілуя, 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 алілуя.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сину, чин читця – це перший ступінь священства, тому вам, що читаєте Боже Писання, треба день у день змагатися за чесноти, щоб і ті, що прислухаються і дивляться на вас, так само чинили, а ви більшого чину, очікуючи даного, вам чину ніяк не збезчестіть, та й мирно, в правді і святості матимете благодать Божу і отримаєте більшу службу через Ісуса Христа Господа нашого, якому належить усяка слава, честь і поклонення з безначальним Його Отцем, з пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Момент. Благословенний Бог, оце слуга Божий Мелетій, посвячений на чиття Святої Церкви, Успення Пресвятої Богородиці в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аксіос. Благословенний Бог, оце ж слуга Божий, Валент, посвячений на чиття Святої Церкви Успення Пресвятої Богородиці в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аксіос.
Благословенний Бог, Оце слуга Божий Григорій посвячений на чиття Святої Церкви Успення Пресвятої Богородиці, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аксіос. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Помалу, Григорій, помалу. Так.
Господеві помолімся.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Тут четвертий. Зараз. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, Ти, що самим єдиним Святим Духом кожному, кого Ти вибрав, роздаєш свої дари, Ти і твій, Твоїй церкві дарував різнородні чини і установив на ній всілякі службові ступені, на служіння святим Твоїм і нетлінним тайнам. Ти невимовним Твоїм передбаченням учинив і цього слугу Мелетія достойним служити святій церкві Твоїй. Сам, Владико, збережи його у всьому бездоганним і дай йому любити красу дому Твого і стояти першим перед дверима святої Твоєї церкви, запалювати світильник оселі слави Твоєї, і насади його в святій церкві Твоїй, немов оливне дерево плодовите, що родить плоди правди, і досконалим покажи слугу Твого, щоб у часі приходу Твого прийняв нагороду тих, що вгодили Тобі. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Господи Боже наш, Ти, що самим єдиним Святим Духом кожному, кого Ти вибрав, роздаєш свої дари, Ти і Твоїй церкві дарував різнородні чини і встановив у ній всілякі службові ступені на служіння святим Твоїм і нетлінним тайнам. Ти невимовним своїм передбаченням учинив цього слугу Твого Валента достойним служити святій Твоїй церкві. Сам, Владико, збережи його всякому бездоганним і дай йому любити красу дому Твого, і стояти першим перед дверима святої Твоєї церкви, запалювати світильник оселі слави Твоєї, і насади його в святій церкві Твоїй, немов оливне дерево, плодовите, що родить плоди правди, і досконалим покажи слугу Твого, щоб у часі приходу Твого прийняв нагороду тих, що вгодили Тобі, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Господи Боже наш, Ти, що тим самим єдиним Святим Духом кожному, кого Ти вибрав, роздаєш свої дари, Ти і Твоїй церкві дарував різнородні чини і встановив у ній всілякі службові ступені на служіння святим Твоїм нетлінним тайнам. Ти невимовним своїм передбаченням учинив і цього слугу Твого Григорія, достойним служити святій Твоїй церкві, сам, Владико, збережи його всьому бездоганним і дай йому любити красу дому Твого, і стояти першим перед дверима святої Твоєї церкви, запалювати світильник оселі слави своєї, і насади його в святій церкві Твоїй, немов оливне дерево плодовите, що родить плоди правди, і досконалим покажи слугу Твого, щоб у часі приходу Твого прийняв нагороду тих, що вгодили Тобі, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи Боже наш, Ти, що тим самим єдиним Святим Духом кожному, кого Ти вибрав, роздаєш свої дари, Ти і Твоїй церкві дарував різнородні чини і встановив у ній всілякі службові ступені на служіння святим Твоїм нетлінним тайнам, Ти невимовним своїм передбаченням учинив і цього слугу Твого Йоанікія, достойним служити святій церкві Твоїй. Сам, Владико, збережи його всьому бездоганним і дай йому любити красу дому Твого, і стояти першим перед дверима святої Твоєї церкви, запалювати світильник оселі слави Твоєї. І насади його в святій церкві Твоїй, немов на оливне дерево, плодовите, що родить плоди правди, і досконалим покажи слугу Твого, щоб у часі приходу Твого прийняв нагороду тих, що вгодили Тобі, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
В мирі Господеві помолімся. За мир з висот спасіння душ наших Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання усіх Господеві помолімся. За архієрея нашого Кир Йосифа, за священство і охорону, добре пожиття, мир, здоров'я, спасіння і за добрі вчинки його рук, Господеві помолімся.
За слуг Божих Мелетія, Валента, Григорія, Йоанікія, що їх нині поставляють у піддиякони на служіння святим і пречистим тайнам у святій церкві Його, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Нехай сам владика чоловіколюбець бездоганним збереже їх усьому і дасть їм любити красоту дому свого, і першими стояти перед дверми церкви святої слави Його, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помянувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Бо Ти єси святість наша, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.